Сьогодні, 1 жовтня, у центрі Змієва відбулося відкриття спортивного клубу «Воїн», яким керує Каут Роман. Спортивний клуб пропонує такі секції, як фітнес для дітей, всестильовий бій, всестильовий бій з боротьбою та ударами у партері, бойовий фітнес для жінок. Зміївський спортивний клуб «Воїн» відноситься до Зміївської федерації військово-спортивних багатоборств «Воїн» та існує з 2014 року. За цей час було виховано багато чемпіонів України та світу. Федерація військово-спортивних багатоборств на сьогодні є найважливішою федерацією в Україні, адже несе відповідальність за військово-патріотичне виховання підростаючого покоління. На сьогодні багато хто з випускників спортсменів гідно боронить неньку Україну, що дає нашому народові можливість спокійно жити і ростити дітей. Тренер Каут Роман – майстер спорту України, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу, має чорний пояс 5 дан. Дуже багато років він присвятив тренуванню майбутніх чемпіонів та спортсменів. Долучайтесь до корисних, активних, дієвих та цікавих тренувань разом зі своїми дітьми.
Мене звуть Роман Сергійович, я тренер-викладач з військово-спортивних багатоборств. Наша федерація має назву Зміївська, тоді ще Зміївська районна федерація військово-спортивних багатоборств «Воїн» і в лапках скорочена назва «Спортивний клуб «Воїн». Ми свою діяльність ведемо у місті Зміїв з 2014 року. За цей час дуже багато виховали чемпіонів світу, чемпіонів України. Я сам чемпіон світу, чорний пояс п'ятий дан. Сьогодні наша федерація є однією з найважливіших федерацій в Україні, тому що вона несе велику відповідальність за підростаюче покоління, за виховання, військово-спортивне виховання, військово-патріотичне виховання підростаючого покоління. І сьогодні теж дуже значимий для нас день. Ми відкрили свій спортивний клуб. Сьогодні день відкритих дверей. Ви можете бачити, що це вже тренування третьої групи. Це більш дорослі вже хлопці та дівчата, яким по 10-12 років. Також у нас приходять дуже багато діток, починаючи з 3 років. Для них ми ведемо просто, як би мовити, дитячий фітнес, тобто ми їх розвиваємо всебічно. Розвиток іде основних фізичних якостей, ну, там, таких як спритність, сила, витривалість чи ще щось. Дуже багато діток зараз не можуть відвідувати якісь гуртки чи колективи. І дитина росте асоціально. Ми намагаємося це виправити. Ми всіх дітей до себе закликаємо, щоб вони поводилися у групі, у соціумі.
Бо, на жаль, онлайн навчання — це дуже добре, але дітям потрібне спілкування, вони повинні спілкуватися. За наш час ви можете побачити дуже багато кубків та медалів, які завоювали саме наші хлопці. Вони виступали на багатьох змаганнях, в тому числі і на змаганнях світового рівня. Наш клуб буде працювати у центрі міста Змієва. Ми знаходимося у будівлі біля автобусної зупинки навпроти магазину «Фієрія». Чекаємо вас завжди. Ваш покірний слуга Каут Роман.